Творчо відсвяткувати двохсотріччя від дня народження українського композитора Гулака Артемовського вирішили в обласній філармонії. Вирішили і взялися за справу.
По-перше, це перша професійна опера українська, а по-друге, це, мабуть, найпопулярніша українська опера. Знаєте, в, в оперній літературі українській є дуже багато гарних творів, але чусь випробування часом і випробування публікою і сценами українськими і світовими частково пройшла, пройшла тільки ця опера. Ну і, власне, двохсотріччя спонукнуло нас до, до такої ідеї.
Значущість дати та події відзначають і в обласній адміністрації, яка також допомагала в організації дійства.
Вперше в місті Хмельницькому буде поставлена опера «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського. Сьогодні дуже приємно в обласній філармонії перші проби пера «Запорожець за Дунаєм», запрошені солісти різних філармоній Львова та Києва. Тому я думаю, що нам всім завжди цікаво те, що проходить вперше.
До постановки опери долучили і молодих музикантів, які лише навчаються академічному музичному мистецтву.
Десь з нового року нас, нас запросив головний диригент цього проекту прийняти участь у такій великій постановці. Це вперше на теренах міста проходить постановка надзвичайно такого об'ємного проекту, як опера. І нам запропонували прийняти участь у постановці хорових номерів нашому хору гуманітарної академії.
Таких подій у нас в місті не було. Це перша подія, і нам дуже приємно, що нам довірили таку відповідальну місію брати участь в цьому мистецькому проєкті. Це дуже нам приємно. Ми, звичайно, творчо хвилюємося і постараємось виправдати довір'я наших слухачів.
Маленьких ролей у подібному дійстві не буває, це розуміють і учасники хорів.
Я співаю в цьому хорі вже шість років. Ну і навчаюсь так само на хоровому відділі шість років. Ну, сьогодні ми співаємо тільки дві маленьких частинки, але для нас це також важливо.
Репетиції в нас почалися давно, вивчати ці твори ми також розучувати почали досить давно, але е, так активно саме це м, по останні місяці, і ось останні буквально два тижні ми репетируємо також з оркестром.
Опера – це сплав хореографічного, музичного і театрального мистецтва. Один із цих компонентів – музичний. Хмельничани вже почули, а два інших ми з вами зможемо побачити у День Незалежності України двадцять четвертого серпня у обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького.